Вітаю! Сьогодні у нас виставка в клубі «Ровесник». Від нашого гуртка «Коза Рогоза» представлені деякі цікаві поробки. Це наші берегині плетуть сітку для Зе Се У. Це Олена Водограй розписала тубуси від Ер Пе Ге на аукціон, щоб Зе Се У мали якісь кошти. Ну і багато поробочок ви вже знайомі. Це наші сороконіжки. Отакий дідух великий. А в нього є маленький дракончик. Там біжать наші черепашки. Ось у нас капелюшок з талашу, в нього квіти, прикраси. А це Котигорошко б'ється з змієм. Отакий у нас вусатий змій. А Котигорошко і не боїться. Лобстер і голова коня з другом лелекою. Ось така в нас сьогодні експозиція.